Баканов, екс-голова Ес Бе У, таки знайшовся. І виявляється, він живе як е, звичайний законослухняний е, українець. Е, він тепер уже адвокат, працює у Полтаві, де він орендував квартиру і там отримав адвокатське посвідчення. І вже, як е, кажуть адвокати, як є інформація у ЗМІ, він є одним із відомих полтавських адвокатів. Або ж став ним, тому що досі він слави не особливо, е, не особливо, е, е, і от тепер виникають питання. І що? І все нормально? Баканов тепер без жодних е, а, а проблем, він не втік за кордон, він нікуди не виїхав, і все гаразд. Отже, вітаю, товариство. Мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал «Свіжої історії», а моїм нинішнім гостем є політичний оглядач Тарас Чорновіл. Якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Отже, пане Тарасе, а вас не викликає запитань, а що робить Баканов у Полтаві і чи все з ним так однозначно?
Ні, в мене не викликає абсолютно жодних запитань, бо я на це все давним-давно маю відповіді, і я десь очікував приблизно на такий результат. Ну, давайте так, найперше. Баканов же ж не патріот, не захисник України, не військовий, який бореться за Україну, не наш там справжній розвідник український, якщо розвідник, то точно не український, то з якої радості він мав би сидіти в тюрмі? За те, що він розвів рашистське кодо в ес бе у, за те, що він пробував знищити е, службу зовнішньої розвідки, ту, яка при ес бе у, контррозвідка в нашій її називають, за те, що він ліквідував єдиний навчальний заклад, який готує службу зовнішньої розвідки, за те, що він привів Наумова, який виявився і зрадником, і все інше, за те, що його особистий підпис стоїть на поданні до Зеленського на всі укази по призначенні всіх зрадників в ес бе у, всіх, всі зрадники в ес бе у призначені Володимиром Зеленським його указами, попередників там нема, попередники, виявляється, не зраджували, але всі ті, кого призначив особисто, якщо це нижніші посади, або ж рекомендував Іван Баканов. У мене просто питання, що за це в Україні хіба садять? Ні. За це на Україні, в Україні взагалі-то нагороджують і підвищують по посаді. Але Баканову не пощастило якраз рівно рік назад. Він попав у жорна отого перекручування е, владного фаршу між Єрмаком і Татаровим. Вони ділили між собою владу. Щось там сталося з Зеленським. Я не знаю, що тоді відбулося. Чи його налякали сильно американці. Єрмак їм розказав, що він його врятує. І паралельно з тим е, раптом зробив дуже цікаві дії. Знищив, ліквідував всю стару команду Зеленського, з якою той йшов до влади. Ви пригадуєте, там тільки ж лишився тільки Стефанчук, спікер, по-моєму. Всі інші, і тоді ж і Венедіктова, і все, там багато їх ще потім на нижчому рівні, десь в політиці були відсунуті, відсторонені, навіть якщо не були на посадах, то мали якісь впливи, вони їх втратили. Тобто відбувся переділ влади, в якому потім ще й Єрмак ще й кинув Татарова, забравши собі на свою, свій бік цю Генеральну прокуратуру. А відповідно ес бе у Баканов мав втратити. Ну він мав його втратити. Він там не мав опинитися. Це перше і головне. Людина, яка, перше, абсолютно нічого в цьому не розуміє. Друге, має дуже рашистські серйозні впливи. Тому що його робота, його діяльність пов'язана з дев'яносто п'ятим кварталом, інші речі, вона вся зав'язана була на Москву. Дуже багато. Ні, ну не вся. В нього було продюсування там якихось там матеріалів там, чи щось пов'язане із іншими країнами, а в основному все-таки там пахло Москвою. Я не кажу, що він агент, але він не мав права очолювати цю службу. Але його Зеленський поставив, тому що він друг дитинства. От і все, це була причина. А далі через цього друга дитинства завели всю московську ворожу агентуру. Так от, в ситуації з Бакановим він став жертвою не того, що він зчинив якісь злочини проти України, а того, що він просто в певний момент Зеленський його не захистив тоді, коли не захищав і інших своїх певних попередніх кадрів. Все, і тому його знесли. Тоді, коли всі розказують, ой, Баканова десь таємно арештували, його допитують, все, в мене віри до цього не було. Я навіть взагалі думав, що Баканову дали спокійно виїхати в якусь теплу, хорошу країну, хоча він більше любить холодні країни, він Куршавель любить, наскільки я розумію, е, лижні курорти, але десь там, де не, не мож, можна не світитися, я був переконаний в цьому, що йому дали, дали можливість там за чесно зароблені гроші купити віллу чи якийсь острів десь там в тропіках, і на ньому ізолюватися від світу і пару років пожити взагалі без інформації про нього. Але виявилося, що він був в Україні. Тобто йому дали можливість. Ну, він не Коля Тищенко, в нього все-таки, ну, рівень інтелекту, звичайно, невисокий, але вищий, ніж більшості слуг, тому поняття, вказівку не висовуватися він зрозумів правильно, він не світився в медійному полі. Та він і до того не був особливо медійним, він і говорити толком не вміє.
І от зараз він виринає в цій ситуації. Пункт перший – Полтава, пункт другий – адвокатська діяльність, пункт третій – Баканов. Що він до цього має? Що має Баканов до Полтави? Я не знаю, чи в нього колись в його біографії Полтава десь виринала, я щось не пригадую, я не дивився, де він там народився, де він там вчився, але я чомусь сумніваюся, але в будь-якому випадку основне його все життя пов'язано Києвом і частково з Москвою. Причому тут Полтава? А дуже просто. Баканову вирішили зробити застосування. Це не є його особиста забаганка, це знову доказ того, що Володимир Олександрович своїх не бросає. Свої будуть задіяні, і вони лишаються в команді. І Баканов, втративши контроль за структурою, яку він мусив віддати двом іншим там лідерам, які ділили між собою, кажу ще раз, Єрмаку і Татарову, Татарову дісталася ес бе у, але Баканов в тій ситуації не випав з обойми. Він міг бути навіть, ну та господи, та якби навіть він особисто відкривав там ворота якісь і запускав туди з хлібом сіллю, персонально сам запрошував московитів, йому би зараз про це ніхто у владі не згадав. Ну, тому що він друг дитинства. Цього достатньо в Україні, на превеликий жаль. Так от, що далі відбулося? Івану Баканову порекомендували отримати диплом юриста-адвоката. З яких причин, я зараз поясню. Але ця рекомендація, наскільки я розумію, була з самого верху від тих людей, які не збиралися списувати Баканова. Він мав просто відійти від влади. І чому Полтава? Тому що знайшли, напевне, єдину е, організацію адвокатську, е, асоціацію адвокатів обласну, яка, в якій настільки все куплено або настільки все під контролем, що там ніхто не робив зайвих рухів, або ж готові були проголосувати про визнання е, диплома адвоката Баканова дійсним, е, ну, всліпу, не дивлячись і не задаючи зайвих питань. Тому що всіх інших завжди десь в асоціації адвокатів, ну, є хтось дотошний, хто каже, а покажіть мені його, а я хочу побачити його екзамени, а я хочу побачити його кваліфікацію, а я хочу побачити, а де це він навчався, а звідки в нього ця освіта, а яким чином він має бути адвокатом, якщо він взагалі-то ні бельмеса не розуміє в праві? От яким чином? І в кожній обласній асоціації є такі люди. Адвокати, слава Богу, не всі продалися і не всі перевелися. Є ще ті, які можуть відстоювати позиції і захищати, ну, скажімо, противників влади. Але, мабуть, полтавський з цим було легше. А можливо, там саме безпосередньо до органів асоціації найбільше саме провладних певних людей, і в Полтаві було найпростіше провести цю аферу. Тому для того, щоб прив'язати Баканова до Полтави, там якусь там формально оформили, що в нього там є якесь майно, нерухомість, ніби він там живе. Туди його перепрописали, ну, чи перереєстрували, тепер це називається тимчасово. І там він, ну, не маючи знань взагалі в тій сфері, нібито проходить курси.
Знаєте, адвокатська діяльність – це все-таки наслідок юридичного факультету, серйозної освіти, і просто адвокатські курси якось не катять. Але в даному випадку офіційно він проходить курси, він захищає якийсь там той диплом і отримує посвідчення адвоката. З нуля. Просто. І відразу стає видатним українським адвокатом. Смішно, смішно. Тепер відповідає нарешті те, що анонсував. Для чого? Та дуже проста ситуація. Війна так чи інакше завершиться. Після війни почнеться дуже багато судових процесів. Дуже багато. За повернення е, власності, за компенсації Україні, за е, репарації, за злочинні дії рашистів проти України. Процесів буде багато. Процеси будуть і від імені держави, і від імені корпоративних організацій, і від імені окремих громадян. Ну, напевне, окремі громадяни, коли будуть судитися з Росією, напевне, будуть наймати адвокатів з досвідом, тих, в яких є, ну, роки, роки адвокатської практики, в яких записано, які можуть показати свої виграші, перемоги в судах тощо. Ну, от ми знаємо тих, які, скажімо, там мали перемоги в Стокгольмському арбітражі проти Росії. Там же ж не тільки був Вітренко, там же ж були десятки інших адвокатів наших, юристів тощо. І от, скажімо, приватні особи чи приватні компанії будуть, напевне, наймати досвідчених адвокатів. А держава не потребує досвідчених адвокатів. Держава потребує, щоби кошти, які вдасться відсудити, можна було якимось чином пустити не зовсім туди. І там має бути своя людина. І плюс комісійні в таких спорах, як правило, є досить високі. Я ще раз нагадаю, Вітренка і Нафтогаз, вони там виписували багатомільйонні комісійні на одній справі проти рашистів. Коли мова буде йти на різні компенсації, різні інші втрати, де ну, кілька сотень мільярдів доларів, ви можете повірити мені, що там кошти е, комісійні для адвокатської групи будуть становити не мільярди гривень, а принаймні, ну, при загальному всьому обсязі до кількох мільярдів доларів. Це, це гігантський прибуток, це гігантський потік, це міжнародні суди, це представництво України. Зрозуміло, що Баканов там ні бельмеса зробити не зможе, тому що він дійсно нічого не розуміє. Але там будуть працювати звичайні юристи. Я боюся, що будуть знову працювати не за принципом підготованості і вмінь, а за принципом вірнопідданості відібрані. То ми будемо дуже багато процесів програвати, там, де можна виграти, там, де можна перемогти. Але Баканов буде керівником адвокатської групи з боку України, яка буде відстоювати ті процеси, або буде координатором всередині тієї групи, який буде контролювати в першу чергу фінансові потоки і документообіг, і засекреченість певних матеріалів, які не мають випити назовні. Ну, от, наприклад, ми відсуджуємо по якомусь напрямку сто мільярдів доларів від Росії, нам щось там повертають. От важливо, щоб Перерахування і проходження цих ста мільярдів, ну, сто мільярдів буде помітно, це неможливо, це я трошки завищив. Ну, скажімо, п'ятдесят мільярдів, щоб тих п'ятдесят мільярдів чи десять мільярдів доларів ішли в закритому режимі, щоб адвокатська контора точно гарантувала, що не виповідь інформації про перерахунки, куди ті гроші пішли, куди вони вилилися, чи напряму в бюджет, чи через певні державні корпорації. От для цього і потрібні там абсолютно свої довірені люди. Отримати верхівку, зрізати бонуси і контролювати витік інформації при проходженні гігантських сум. Тобто Баканов, це, ще раз кажу, сьогодні ж в Зеленського про перемогу не особливо думають, що перемоги в нього нема, але в нього є вибори, до яких вони готуються, і в нього будуть фінансові питання. Фінанси його цікавлять, гроші його цікавлять. І от Баканов, я переконаний в тому, що цей поспіх з цим, це через те, що немає в них людей, яким вони настільки довіряють, які були б настільки свої, яким можна було б довірити всю абсолютно секретну інформацію. Оце буде Баканов цим займатися, я переконаний.
Пане Тарас, але а що з його агентурою, яку він е, попризначав? Е, отими агентами Москви, які зайшли ну, за його керівництва Ес Бе У. Тобто вони залишаються чи їх все-таки вичищають?
Ну, давайте так. Ми знаємо про кількох звільнених керівників, тих, які призначаються указами президента. Наскільки я, ну, крім кримського Кулініча, там все зрозуміло. До речі, ще раз нагадую, Кулініч призначений указом Володимира Зеленського. Наумов призначений указом Володимира Зеленського. Е, Херсонський голова Ес Бе У, який нібито звільнений, наскільки я розумію, а може центральний апарат переведений, не знаю, призначений указом Володимира Зеленського. Всі за поданням Баканова. Ну, ще був Харківський, але там окрема історія. Мені здається, що там Слюсарев, ну, оцей регіонал із партії «Слуга народу», соратник Мураєва, соратник Януковича і куратор Харківської області, і куратор кількох силових структур при е, е, Зеленському. Він посварився з харківським головою Ес Бе У, тому того зняли з іншої причини, навіть арештували. Так от, цих людей ми знаємо, що з іншими відбувся певний звіздопад. Тобто, певні періоди, починаючи з літа минулого року, звільнили певну кількість голів обласних органі... главків Ес Бе У. За що їх звільняли, ми не знаємо. Там немає відкриття кримінальних проваджень, про це не оголошено. В указі не вказано підстави звільнення. Там тільки вказано звільнити голову Ес Бе У такої-то області, указ один, другий указ наступного дня призначити головою такої області таку-то людину.
Знову, хто ця людина, ми не знаємо. Ну, можливо, під час війни нам і не обов'язково знати все про голів ес бе у, а може й обов'язково. Слухайте, ми взагалі-то не маємо знати нічого про розвідку. Служба безпеки України – це є публічний орган. Це є орган, який виступає від імені держави і в інтересах держави, і це не є чисто безпековий орган. Це орган правовий. І тому очевидно, що так само, як ми повинні знати, скажімо, про керівників обласних е, управлінь внутрішніх справ, так само ми маємо знати про керівників обласних служб безпеки України. Ще раз кажу, це не розвідка. Але ми про них при нинішній вже періоді, у цьому війни, ми не знаємо про них взагалі нічого. Тобто, кого з них звільняли саме за агентурну роботу на Росію, нам невідомо. Чи лишилися там, нам невідомо. Більшість призначень керівників обласних організацій тепер взагалі б теж поховали ці документи. Я он пробував знайти деякі, я вже не знайшов по окремих генералах. От десь теж позникали. Тому насправді ми не знаємо. І десь тільки після війни, коли почнеться реальна чистка, я думаю, не після війни, а вже після чесних виборів, які будуть, можливо, наступного року, а можливо, через п'ять років. От тоді ми тільки взнаємо весь об'єм засилання туди агентури.
Пане Тарасе, а якщо порівнювати Баканова і його наступника на посаді Буданова, то а що змінилося в ес бе у?
Ну, Буданов не його, Малюк його наступник.
І ой, та, а, а, а Малюк, перепрошую. А що змінилося? І чи можна казати, що Малюк це і більш вдале призначення, а Баканов повний треш?
Ну, давайте так, ви, в принципі, правильно відповіли самі. Баканов – це дійсно повний треш. Тобто не можна говорити, що Баканов хороший чи поганий, чи дуже поганий керівник ес бе у. Це та людина, яка не мала права за жодних обставин очолити ес бе у. Наскільки мені відомо, він навіть не пройшов спецперевірку. Йому з порушенням закону, незаконно, абсолютно, без будь-яких підстав, для того, щоб мати хоч якісь військове звання, отого лейтенанта присвоїли лівого, хоча, в принципі, це і не було обов'язковим, але от щось таке їм прийшло в голову. Ну, взагалі, просто Баканов – це є людина, яку, в принципі, не можна призначати на будь-яку посаду такого рівня. Просто, от все. Що стосується Малюка. До Малюка є певні нез'ясованості, є певні якісь підозри, є певні нерозуміння, але це та людина, яку ми можемо обговорювати про правильне чи неправильне призначення. Тобто, ще раз кажу, Баканова не можна було призначити, його призначення є посадовим злочином Володимира Зеленського. Те, що він призначив таку людину. Призначення Малюка, ну, ще раз кажу, це питання дискусії. Ми бачимо різні речі. Ми бачимо з одного боку, дії ес бе у під керівництвом Малюка, які спрямовані проти диверсійної діяльності Московської церкви. Ну, слухайте, це, це викликає задоволення, це добре. Ми бачимо результативність, але тут вина не ес бе у. Тут вина влади, яка насправді панькається з московськими попами і пробувала, до останку пробувала, та й ще зараз пробує фактично, тиском, який зчинили, дійсно в вмілий спосіб вчинили ес бе у, змусити московських попів до лояльності, а їм Москва забороняє бути лояльним. От і вийшла така історія. Друге, ми бачимо добру, хорошу діяльність ес бе у, і Малюк це добре координує по контррозвідці. Перехоплення ворожої агентури, діяльність проти неї, її викриття пішло дуже серйозно. Нам показують далеко не все, але вони працюють дуже вміло. І більше того, мені здається, що саме по контррозвідці, яку Баканов разом з Зеленським пробує ліквідувати в Україні, саме контррозвідці ес бе у, мені здається, що Малюк її пробує відновити, тобто створити для неї певні умови, і якщо після війни відновлять університет служби зовнішньої розвідки, ну це буде, ну це виправдає деякі речі, по яких до Малюка будуть дуже серйозні претензії. А там далі йдуть і мінуси, тому що я називаю певні плюси, ну і плюс, знаєте, він сужака. Він привик, що він має виконувати роботу. От він, наприклад, сам іноді, коли йдуть дуже серйозних, там ловлять серйозну рибу, він сам з пістолетом виходить на затримання. От коли Кулініча брали, участь в операції захоплення Кулініча брав особисто Малюк. Він особисто був учасником арешту Кулініча. І по ряду інших речей були теж подібні речі. Тобто, ще раз кажу, в Малюка діє перше основне, він дійсно такий, знаєте, реальний сужака. Це ознака того, що люди мають робити кар'єру в структурі, мають в ній підніматися, мають в ній розвиватися, мають розуміти хоча б, що це таке, і мати якесь відчуття поваги до своєї структури, на відміну від Баканова, який просто донищив ес бе у. Йому сказали, що ес бе у має перетворитися на шарашкіну контору і лавочку по вибиванню грошей з бізнесменів. Він це і робив, він цим і займався. Тому от відмінність між ними є колосальна. Але тепер друге. Ми бачимо, перше, досить чітку пов'язаність Малюка з Татаровим. І це вже викликає підозри. Чи це викликає певні звинувачення, що Малюк робить якісь абсолютно дикі речі через те, що Татаров йому наказує? Я поки що цього сказати не можу, але в нас стільки всього засекреченої і закритої інформації, що про багато що ми просто не догадуємося. Ми, наприклад, не знаємо. Ми знаємо, що е, злочинців, зрадників або розкрадачів і корупціонерів за кордон випускають, як правило, за листами за підписом Буданова, керівника ГУРу. А чи причетний до подібних якихось речей ес бе у, яке теж має завдяки службі зовнішньої розвідки певні канали і інші речі, ми, наприклад, не знаємо. Тому що Буданов, ну, він настільки немудрий і обмежений, що він сам засвітився в цих рішеннях, в цих речах, от як трегу цього Трубіцина вивозили, та, я думаю, там половину зрадників вивозили і Портнова, я думаю, під його е, очільництвом, а може і ні.
А можливо, адже ж мені здається, що дехто там Портнов може, ні, ще здається, до призначення Малюка був вивезений, але можливо, якісь вивезення через кордон, відкриття коридорів тощо, можливо, відбувається і за участю Малюка. Ми цього не знаємо. Тому що зрозуміло, що Портнов і Портновські – це все-таки це з Татаровим пов'язано. Це не було пов'язано там з тим же ж самим Єрмаківськими там, чи з тим же ж самим Бакановим. Тому, можливо, є якісь речі, про які ми просто не здогадуємося, які викличуть застереження. Дальше. Ну, абсолютно гнила липа, брудна, липова брудна справа проти Романа Червінського. Я розумію, я можу пояснити, чому Малюк сказав визначення, яке він як юрист, а він юрист. І юрист, який розуміється на юриспруденції, а не лівий якийсь там юрист, як Баканов. Е, зробив випад, обізвавши, брутально обізвавши Червінського. Я розумію, це ознака лояльності. Людям всім пояснили. Ребята, Червінський особистий ворог Зеленського. Маєте продемонструвати, як ви його ненавидите, це буде для Зеленського. Слухайте, ну Зеленський же ж у нас маленький фюрерчик такий, знаєте. От Наполеончик. І йому треба демонструвати, як ви ненавидите його ворогів. І от тому Малюк виявився недостатньо принциповим, щоб просто змовчати. Він зробив випад проти Червінського, хоча він не міг не розуміти, що Червінський точно не винуватий нічому, там взагалі факту злочину нема, не то що складу. І відбулася така річ. Тобто ми розуміємо, що Малюк є керівником ес бе у в системі влади Зеленського. І Татарова, і Єрмака. Чи може він бути там ідеальним? Не може бути ідеальним. Але ще раз кажу, Малюк, на відміну від Баканова, це та людина, по якому ми можемо говорити плюси і мінуси, бо Баканова не може бути плюсів. Баканов – це єдиний мінус, і це посадовий злочин того, хто його призначив.